Першим у соборі Пресвятої Богородиці замироточив святий Миколай. То був кінець серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Закриваючи храм після служби, священник випадково глянув на його зображення. Пригадує, масляниста рідина вкрила зображену на колоні ікону зверху донизу. І тому, що це сталося на вході, є пояснення.
Таким чином, я так думаю, що дійсно, що Господь хоче показати чудо, але щоб люди не ходили, не шукали по храму, а щоб це було цей прояв чуда зразу видно їм з дверей, тільки зайшовши до храму.
З дверей.
Згодом маслянисті краплі отець Віталій помітив ще на трьох образах – святого Онуфрія, Феодосія Чернігівського та Вишгородської Богоматері.
Був такий випадок, це також на
До Діви Марії стали так часто прикладатися паломники, що, боячись, аби ікону не пошкоджили, панотець змушений був заховати її за вівтар.
Ну, потримайте пальчик. От, от воно є. Всі перейшли, там, можливо, якісь. І під час вечірні, отак от з...
Та і там мироточення не припинилося.
І я її ту ікону забрав вівтар. Я збирав ці, ну, частички святині, от, скажімо так, е, і, ну, їх немає великої кількості, тому що з піпеткою ходиш і пробуєш, ніби крапелька є, але ти її всасуєш, всасуєш, а там тільки чуть-чуть волога тільки появилася з тієї крапельки. Було, скажімо, там, ну, дуже мало мілілітрів тих. От. Тому я розводив, тому що люди пішли до храму, а хочуть помажитись всі.
У зв'язку із таким дивом настоятель збільшив кількість богослужінь, почав вечорами відправляти молебні і акафісти, а сам міркувати, що змусило стіни, яких рука художника не торкалася майже півстоліття, замироточити.
От щось знову є. Бог, мабуть, нас кличе до молитви, до покаяння, тому що Він не хоче бачити грішний свій нарід. От він хоче бачити нарід, який хоче спастися. Бог покладає, мабуть, на народ наш велику надію, і він підштовхує нас для того, щоб ми вірили не тільки просто в чудо Боже, а вірили в самого Бога.
Дещо інакше розуміє господні символи тесля при церкві дід Микола. Щоправда, в його здогадках більше песимізму. Мироточення в храмі він пов'язує з військовими діями на сході України. Тим паче, що диво у храмі сталося якраз у переддень Іловайського котла.
І ото, бачите, ікона мироточить, то є сльози. От ви маєте сльози наяву. Скільки то людей, а скільки ще їх загине, а скільки ще буде, ніхто не знає.
Угу.
О, отака робота.
То якесь попередження свого роду там.
Може бути таке попередження.
Наразі мироточення у церкві волинського села Забороль не таке рясне, як улітку. Проте остаточно воно так і не припинилося. З восьми ікон постійно плачуть чотири. Людей це тішить і бентежить водночас.
Я думаю, що потрібно читати молитви всім, не тільки щоб священник читав, монахи, щоб приватно люди читали вдома, особливо в цей важкий час для України, читали молитви.
Хто як може, хто скільки може. І буде почута молитва, і я так вірю, що вона закінчиться і взагалі на краще буде в нашій Україні.
А поки до спокою на Донбасі ще далеко, на вході у храм майорить національний прапор. Прихожани сподіваються, він, як і під час подій на Майдані, мусить об'єднати країну в єдине ціле. І Господнє миро буде також в підмогу.
Перейшли, там, можливо, якийсь процент, що не було.